Всім привіт! Сьогодні у нас буде пробний формат відео тест товарів з AliExpress. Якщо вам сподобається така рубрика і ви хочете бачити її частіше, то обов'язково підтримайте це відео лайком і коментарем. А ми починаємо. Yeelight W3 – розумна LED-лампа, яка може світити будь-яким кольором веселки і керується прямо з телефону. Підключається по Wi-Fi, тому не треба жодних додаткових хабів. Просто вкрутив у патрон, встановив додаток Yeelight або Mi Home, підключив до Wi-Fi і користуйся. У лампи є два основні режими – звичайне тепле або холодне біле світло і повноцінне RGB підсвічування з понад 16 мільйонами кольорів. Можна вибрати кольори вручну або вмикати динамічні сцени, наприклад, вечірка, камін, захід сонця. Усе перемикається за секунди зі смартфона. Яскравість регулюється плавно, від ледве помітного нічника до повного освітлення кімнати. Максимальна потужність 8,5 Вт, але світить як звичайна 60 ватна лампа. Досить економна і майже не гріється навіть після кількох годин роботи. Працює з Alexa, Google Assistant, Siri Shortcuts і навіть із голосовим управлінням через Mi Band або смарт-годинник. Можна сказати «вимкни світло» або створити автоматизації, наприклад, щоб лампа вмикалася при заході сонця або коли ти приходиш додому. Клас енергоефективності А+, ресурс понад 15 тисяч годин роботи. Навіть якщо користуватися щодня, вистачить на кілька років. У відгуках на AliExpress відзначають стабільну роботу, просту настройку і якісне яскраве світло без мерехтінь. Сумісна з цоколем Е27, колба матова, щоб світло було м'яким і не сліпило. Підходить для спальні, вітальні, кухні або навіть декоративного підсвічування на балконі. Yeelight W3 – ідеальний варіант для тих, хто хоче розумне світло без заморочок. Налаштовується легко, виглядає як звичайна лампочка, але вміє набагато більше. І головне, за доступну ціну, без зайвих проводів і хабів. Просто вкрутив, і магія почалась. Електричний масажер. Маленький, але дуже приємний електричний масажер для голови та шиї, який став популярним у TikTok та Reels. Ви точно могли бачити відео, де його використовують для масажу не тільки людей, а й котів чи собак, і тварини отримують від цього справжнє задоволення. Має 4 насадки з гнучкими м'якими пальчиками, які обертаються навколо своєї осі, створюючи ефект розминання. Це дуже схоже на справжній ручний масаж. Працює за принципом імітації ручного розминання, що нагадує дії масажиста, створюється ефект спа. Масаж виходить дуже делікатний, неболючий, без ударів, лише легке розминання і вібрації. Це особливо приємно для голови, ніби тобі хтось прочісує волосся і водночас м'яко масажує шкіру, дуже розслабляє. Є два режими роботи – повільний і швидкий. Перемикаються вони одним натисканням кнопки. Працює від вбудованого акумулятора і заряджається через microUSB, тому не потрібно шукати батарейки. Одного повного заряду вистачає на багато сеансів масажу, просто вмикаєш і насолоджуєшся. Оберти плавні, звук тихий, нічого не дратує.
Зовні масажер виглядає акуратно, гладкий корпус, зручна форма, приємний на дотик пластик. Розміри компактні, легко кинути в сумку, брати у відрядження або просто тримати вдома біля дивану. Підошви у ніжках мають невеликі зубчики, які імітують пальці, приємно чіпляються за шкіру, але не дряпаються. За рахунок форми він м'яко ковзає по голові, не чіпляючись за волосся. Особливо круто, що при всій цій функціональності масажер коштує близько 400 гривень. Це копійки, якщо порівнювати з тим ефектом, який він дає. Це саме той випадок, коли інтернет-тренд виявився справді вартий уваги. Lenovo K3 Pro – це компактна портативна колонка з Bluetooth 5.0, яка легко поміщається в руці, але при цьому звучить доволі гучно і чітко. Вона має невеличкий розмір, зручну круглу форму і виглядає дорого, ідеально підходить для кімнати, кухні, роботи або невеликих прогулянок. Підключення тут по Bluetooth п'ятого покоління, швидко, стабільно, без зависань. Підтримується функція TWS – це коли можна з'єднати дві такі колонки разом для справжнього стереозвуку. Якщо маєш другу таку, звук стає глибшим і об'ємним. Також у колонці є мікрофон, тож можна відповідати на дзвінки, навіть не виймаючи телефон із кишені. Акумулятор на 1200 мАч тримає заряд до 6-8 годин відтворення на середній гучності. Заряджається колонка близько 2,5-3 годин. У деяких користувачів були скарги, що заряд іноді показується некоректно або довше заряджається, ніж написано. Але для своєї ціни вона тримається впевнено. Що стосується звуку, то для своєї ваги і розміру колонка звучить непогано. Потужність близько 5 Вт. Бас не глибокий, але присутній, голос звучить чітко, високі не ріжуть вухо. На максимумі звук трохи плаский, але це цілком очікувано для колонки за такі гроші. Ідеально для фонового прослуховування YouTube, подкастів або музики вдома. Захист IPX2, тобто вона витримає легкі бризки, але точно не дощ або воду. Це варто враховувати, якщо плануєш брати її на двір або на пляж. Також у неї є гумові ніжки внизу, щоб не ковзала по столу, і механічні кнопки управління, включення, гучність і пауза. Колонка доступна у сірому кольорі. Найчастіше зустрічається під брендом Think Plus. Це лінійка аксесуарів від Lenovo. За розміром вона приблизно як велике яблуко, вага трохи більше 200 грамів. Ідеально підійде тим, хто шукає компактну колонку для щоденного використання. Вона не суперпрофесійна, але стабільна, зручна і стильна. Якщо хочеш колонку, щоб просто грала, це варіант, який справді вартий уваги. Дякую за перегляд. Якщо огляд був корисним, обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі у нових відео.